Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Лана, і зараз я <clears throat> записую Таро, розклад українською про страх. У кожного, кожної людини є якась своя точка, де йому... Я вважаю, що страх – це точка розвитку, бо він нам дає можливість переглянути і піти далі. Да? Така стартова фіксована точка розвитку. Але її ж потрібно знайти і не побоятися подивитися своїм страхам в очі, з'ясувати, прийняти їх. Ось для цього я роблю цей розклад. Наближується повна луна, і вона завжди, ну, більш загострює ці наші страхи, нашу невіру в себе. Тому я пропоную такі, на такому коротенькому розкладі подивитися і щось для себе знайти. І в цьому розкладі буде п'ять позицій. Я беру таку філософську колоду. Дуже гарно, вона <laughs> резонує з повною луною. один, два, три. Так, це буде чотири і п'ять. Вона така срібляста і така відповідає настрою луни. Так, дивимося. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Розклад коротенький, ви можете переглянути весь, а можете переглянути по позиціям, як вам буде зручно. Поїхали. Відкриваємо першу. Так, і перед нами е, сьомий аркан, який каже е, про ваш, е, е, ну, я буду казати страх, бо жах це, е, це ну, більш такий, ну, примарний, да? Жахи – це <clears throat> ужаси, вони такі більш страхітливі. Я кажу про страхи, які є, про ті заборони, які є. І так ця карта говорить, що людина боїться змін. Людина боїться вийти з своєї зони комфорту. І, можливо, ви змогли б досягти досить більшого, але ось це обмеження не вийти зі своєї зони комфорту, воно і заважає вам рухатись далі. Тому, як побажання, да, до цього розкладу, як афірмація до цього розкладу, буде така порада. Використовуйте свою всю міць, всю свою силу волі, силу духу, щоб доходити до кінця, доводити до кінця. Можливо, ви ну, зациклюєтесь на якихось своїх невдачах, але тут потрібно навчитися доводити, вийти із зони комфорту, як я вже сказала, і доводити свої справи до кінця. Перші рази це досить неприємно, а потім ви знайдете, що коли людина відчуває свій розвиток, це її окриляє. Тому, коли ми виходимо за межі своєї зони комфорту, це нас, ну, надихає і дає нам більш сил рухатись далі. Така була перша досить, ну, революційна така позиція, важлива, важлива порада. Дивимося другу пораду. Спочатку вам. І тут у нас теж карта, яка спонукає до подій. Ми бачимо десятий аркан, це колесо фортуни. І якщо казати про страхи, то це людина, яка теж, ну, як побоюється своїх невдач, боїться рухатись далі. Така прокрастинація, знаєте, коли я це зроблю, я це зроблю, але пізніше, досить до першої, до другої позиції, бо ми тут бачимо і тут, і тут, да, у нас з символом аркана є колеса, да? Вони трохи відрізняються, всьому тут ну, різні планети, да, і різні трохи позначення. Для цієї карти більш притаманна така віра в фатальні події, як буде, так і буде, що я не можу щось змінити. Ось такий більш песимістичний настрій. Тому посиланням афірмації до цієї карти буде така фраза. Виконуй, да, виконуй або роби все, що ти можеш, дуже швидко і повір, що в тебе є своя щаслива зірка. Бо ця, по цьому, за цим арканом ви можете перейти на новий ступінь свого життя. Тому піднапря-, потрібно трохи піднапрягтись і швидко вкластись, да, не відкладати, швидко все зробити, щоб встигнути на цей шанс, до, до, на цей потяг, да, до, на, до цього коня, <laughs> як тут у нас змальований, до своєї щасливої зірки. Дивимося третю позицію. І тут у нас суд. Досить розповсюджена така тема, як боязнь якихось публічних засуджень, боязнь публічних виступів.
Боязнь, коли людина боїться образити когось зі, ну, своїми висловами, да? Це теж інколи заважає рухатись, коли ви свої інтереси не враховуєте, а більш бачите інші інтереси. Цей страх теж доходить до цього, до цього аркану. І ну, побажанням, да, не побажанням, а афірмацією цього е, буде е, такий вислів, що настав час е, збирати каміння. Є час розкидувати каміння, є час збирати каміння, така є фраза. Е, тому у вас час вже прийшов, і тому вам потрібно поквапитись. Е, все, що ви робите зараз завчасно. І навіть якщо е, ви е, десь будете почувати, що ви ну, не досить впевнені в собі, пригадайте цю фразу, це ваш час, у вас все виходить, настав ваш час рухатись вперед. Досить, коли я розкладала цей варіант розклад російською мовою, там теж вийшла ця карта. Цікаво, тут буде повторення. Колода е, лежала, вона перемішувалась, я записую розклад не, не, не один за одним, а в мене був ну, такий перерва на інший розклад. Але знову тут залишились ці карти. Можливо, люди, які переглядають той, переглядають той розклад, відкриють і цей. І тут в мене є карта Мастер, це перший аркан, і він завжди говорить про те, що людина боїться свого успіху. І ще дуже так, через, да, надмірно, да, надмірно вірить в те, що е, фаталізм, карма, ось такі речі. Але я згодна, що все це є, але потрібно же не тільки ну, вивчати, да, це і потрібно ж щось і робити в житті. По цій карті людині дається багато шансів, тобто багато можливостей, і ви зараз їх можете загубити. Афірмацією до цієї карти буде те, що коли у вас в голові така впливає фраза а, а в мене не вийде, да, щось може піти не так, то пригадайте, коли тільки-тільки, да, в голові такий маячок з'явиться, який вам ну, заважає рухатись вперед, при, зразу замінюйте його на інший, що а відразу от зараз в мене все і вийде, бо в мене дуже багато можливостей. Саме на цей момент. Дивіться, ця карта лежить під е, десятим арканом, вони співзвучні, бо е, Тут є шанс і тут є великі можливості. Ці аркани два, вони дуже-дуже співзвучні. По десятці ми можемо вийти з кармічних вузлів, ми можемо вийти на новий рівень, а по першому аркану у нас є даровані можливості, і ви можете рухатись зараз вперед. Це була четверта позиція. Я бажаю вам вдачі на цьому о, шляху. І перший і двадцять перший аркан, аркан е, миру, він е, говорить про що? Що у людини є страх перед соціальними мережами. Мир, да, це якась велика така, ну, категорія, це світ, це м, всесвіт, це зв'язки закордонні, це виступи в глобальних, тобто, мережах, це конференції, це щось таке оприлюднено, да, де вас бачать, це якась глобалізація. Тому у людини може бути е, страхи соціальних мереж, да, виступів публічних. Далі, буває такий страх, який досить зараз, ну, часто зустрічається, він називається агорафобія, коли людина боїться виходити в якісь міста, це і в неї там трапляються панічні атаки. Це теж сюди може притягуватись. І ще може сюди притягнутися страх, коли людина себе, ну, обмежує, бо тут всесвіт, да, потрібен більший духовний, да, розвиток. І це навіть не страх, да, коли людина не розвивається. От. Тому, що я можу тут підказати? Ну, агорафобію, да, і ось ці речі, це потрібно проробляти особисто. А що стосується соціальних мереж, да, і цього, вам буде така порада, як потрібно думати глобально, тобто враховувати, не виходити з позиції там однієї людини, а виходити з позиції Всесвіту. Тобто, якщо ви ем, робите свій проєкт, то ви розраховуєте на весь Всесвіт, да, тобто на е, велику аудиторію. Не, плани потрібні бути такі не ем, дрібкові, да, а глобальні, тобто великими категоріями. І тоді, тоді, коли ви не будете спиратися на якусь особистість, а на глобальну, да, на якусь велику шар, якийсь такий великий шар населення, вам буде краще і легше виступати. Тобто, дивіться, коли я приведу такий приклад, ви мене зрозумієте. Людина виходить на сцену і Бачите цей, цю велику залу, да, де сидять люди, і це перший виступ. Ну, я це особисто пам'ятаю на собі, свої там перші концерти там в музичній школі, коли ти виходиш в великий зал і досить це, ну, так, дискомфортно. Але якщо бачити, там, що там сидять люди, да, і вони малі, і дуже їх багато, тобі становиться дуже лячно. Але якщо ти уявляєш, що це, про, ну, це начебто просто зала, в яку ти виходив до цього, і ти не вдивляєшся ось маленькі там стільця, де сидять ті люди, тобі виступати досить легше. Ось так і тут. Тут потрібна глобальна, така, глобальне мислення великої такої категорії, коли у вас є страх публічних виступів. Ну, а взагалі цей аркан говорить, спонукає до духовного розвитку, до процвітання і до розширення. Він не має якихось таких важких обмежень, таких зарікань якихось великих. І коли він випадає, він говорить, що ви на вірному шляху, і у вас зараз є час розкрити всі свої можливості. Ось такі були п'ять страхів по великим арканам, але у нас є дуже багато інших розкладів, і я опрацьовую страхи з повною колодою і з більшими порадами, але це відео я навмисно запланувала коротеньким. Приходьте, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не знайомі з ним, переглядайте відео. І до зустрічі на нових розкладах.